Відколи в нас з'явилась ось ця вафельниця, Златка постійно просить щось приготувати. І сьогодні неділя, я не дуже хотіла, але ви не повірите, ми сьогодні готуємо бельгійські шпинатні вафлі всього за п'ять хвилин. Знаєте як? Ось це чудо суміші від сто пудів. Це буде швидко і смачно, впевнена. Давайте готувати. Ви часто бачили, як ми готуємо із цими сумішами, а це, до речі, новинка в них зараз вийшла. Ми обов'язково хочемо спробувати і розказати вам. Суміш для випікання готова в нас вже. Додаємо вершкове масло м'ягеньке і додаємо воду. О, змішуємо тісто. Дуже приємний аромат тіста. В нас воно вже готово, ми даємо йому постояти п'ять хвилин. І хочемо нагадати, що магазин сто пудів є у Кам'янці-Подільському за вулицею Північна, вісімдесят п'ять. Що, тепер будемо випікати вафельки. Викладаємо вафельницю, тісто. Чекаємо. Ось, Златка, які у нас гарні вийшли, бачиш?
Та я сама.
Оп! Вафельки наші вже спечені, готові. Ідеї для подачі можуть бути різні. У нас, наприклад, крем-сир, яйце пашот і соус голландез, так, по ресторанному. Можна скористатися ідеєю для підказки, а можна просто покласти масло і ковбаску. І теж буде дуже смачно. М-м-м.
М.